Вітаю вас на моєму ютубі. Мене звати Ірина, я коуч, провідник гри Ліла, і я працюю з людьми, які хочуть проявлятися. І сьогоднішній мій е, подкаст буде не такий, як зазвичай. Сьогодні я з вами хочу поділитися просто неймовірною технікою, яка дуже швидко врегулю-, врегульовує наші емоції і ставить їх на місце. Е, ця техніка називається Хоопонопоно. Е, знаєте, я два тижні її тестувала е, на собі, і те, що вона творить от з нашим внутрішнім світом, це просто щось неймовірне. Я її вам просто щиро рекомендую. Як працює ця техніка? Є п'ять оцих неймовірних е, фраз, які треба проговорювати, коли ви відчуваєте отут якусь тривожність, коли вам погано, коли відчуваєте біль. Е, їх можна застосовувати просто в будь-якій ситуації, коли ви відчуваєте тривожні думки, коли ви щось себе знецінюєте, коли ви на когось ображаєтеся, коли ви на когось злитеся. Просто це універсальна техніка, коли ви можете її в будь-якому випадку проговорювати. І так, ці п'ять неймовірних фраз. Перша – вибач мене. Друга – мені дуже жаль. Третя – я люблю тебе. Четверта – я дякую тобі. І п'ята – я пробачаю тебе. І коли ви оці п'ять фраз будете проговорювати, коли ви, от, коли ви відчуваєте себе не дуже добре, ви проговорюєте оцих п'ять фраз, і ваш, і тут, отут ви відчуваєте таке тепло, спокій. Просто, ну, я розумію, що зараз я говорю про свій досвід, а коли ви почнете, от прям почуєте те, що зараз я говорю, і будете проговорювати оцих п'ять фраз, ви прям е, почуєте це на своєму власному досвіді. Е, от автор цієї техніки рекомендує її проговорювати прям круглосуточно, кожного дня, коли ви щось відчуваєте. Я розумію, що коли ви там дуже часто їх повторюєте, воно вже починає так аж підташнювати, що цього вже, знаєте, аж забагато. Тому от автор рекомендує, коли ви вже просто говорите, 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 і вже просто ви розумієте, що не можете говорити, він рекомендує говорити лише дві фрази. Дякую тобі, я люблю тебе. І навіть коли ти говориш «дякую, я люблю тебе», це просто, це, це так само працює, але коли оця довше ці п'ять фраз, вони якось масштабніше працюють, але ці теж, оце коли вже вас, ви вже не можете проговорювати, але ви хочете, то дякую, я люблю тебе. Наприклад, хочу продемонструвати наприклад. Наприклад, ви починаєте себе знецінювати, ви думаєте, от я якась не така, мені щось там бракує, і коли ви такі проговорюєте, звертаєтеся до якоїсь тої частини себе, яка зараз себе знецінює, кажете, вибач мене, мені дуже жаль, я люблю тебе, я дякую тобі, я пробачаю тебе. І коли от ви проговорюєте, отут якась відбу-, реально відбувається магія. А якщо, наприклад, якась є дуже масштабна ситуація, наприклад, от в моменті щось, наприклад, хтось вам щось сказав, і ви відчуваєте, що воно вас тригерить. Ви про себе, не ну, мож, Набагато, напевно, буде краще, коли ви будете собі в голові про себе проговорювати, і у вас в моменті буде відпускати. Напевно, кожна у нас є людина, яка там, ну, зазвичай нас тригерить, та? І коли ви її бачите, або коли вам щось кажуть, ви проговорили ці п'ять фраз, і ви просто її любите. Ви прям, прям себе відчуваєте дуже-дуже добре від того, що ви проговорили ці фрази. Якщо це відео було дуже корисним для вас, ставте лайки, коментуйте і залишайте свої інсайти. І знаєте, що коли я читаю ваші коментарі, які ви мені пишете, це для мене прям дуже велике щастя. А коли ви хочете якусь е, свою особисту ситуацію пропрацювати, звертайтеся до мене, і я проведу для вас гру Ліла. Гарного дня!